Саме наречений Lady Gaga Майкл Поланський заохотив її повернутися до музики, повернутися до її витоків, з чого вона починала, до такої театральності, драматичності, ну, я не знаю, супер-поп музики, супер-поп жанру.
Угу.
І вона постійно згадує Майкла Поланські як її натхнення. Він, до речі, навіть бачила що у credits для пісень, що він виступає навіть продюсером в деяких піснях.
Ні, не помітила. Угу.
Тому дуже цікаво. І є невеличка новина про Lady Gaga і Майкла Поланські, саме те, що він зробив їй пропозицію зі справжнім стеблем трави. І плюс там ще був 2-мільйонний діамантова каблучка. <laughs> І вона розповіла про своє перше обручальну каблучку від нареченого до того, як він зробив пропозицію з 2-мільйонним доларовим діамантовим кільцем. Він подарував мені два кільця, і одне з них було стебло трави, і саме з ним він зробив пропозицію. Я люблю їх обидва, але стебло трави ви не можете замінити щось, що так має таке значення. Він сказав мені, як я повинен зробити пропозицію, якщо я коли-небудь зроблю її. І я сказала, просто візьми стебло трави з двору і обв'яжи його навколо мого пальця. І він це зробив. Він зробив так, коли робив пропозицію. І я не до кінця розумію, це стебло трави, воно якось...
Написано он, що це стебло трави замкнуте в смолі.
Ага.
Типу, що воно якось оброблене, бо я думаю, що воно б, ну, згнило б <laughs> через день просто.
Ну да.
Я не знаю, як це виглядає.
Тому я і думаю, як це.
Можливо, я думаю, що воно в смолі, і все одно зверху воно ще, ну, якимось прекрасно, ну, типу, в основі кільця ця трава. Я не думаю, що це просто, ну, ободок смоли і все.
100%, так. Тому я і думаю, як саме воно зроблено, але дуже класна ідея, дуже прикольно, що він її послухав, що він запитав і все, і зробив цю пропозицію.
Да. Угу. Да, ідея топ. Угу.
Мені б здається, я просто б навіть такого б не очікувала, типу, візьми траву, стеблину і зроби мені пропозицію.
Угу. Да.
І навіть є пісня, натхнена пропозицію, вона називається Blade of Grass, стебло трави, вона є частиною її нещодавнього альбому Mayhem, і текст до приспіву цієї пісні звучить так. «Прийди і обв'яжи те стебло трави навколо мого пальця, як шину, я так самотня на цьому полі, веду битву без щита, прийди і обв'яжи те стебло трави, і ми це зробимо довговічно». Дякую, це концерт, дякую.
<laughs>
<laughs> Дуже дякую. Ні, ну прикольно. І дуже гарно виглядає комбінація цього кільця зі стеблини і 2-мільйонного <laughs> діамантового кільця.
Да, дуже мило. Угу. Каратів. <laughs>